Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І ми сьогодні з дівчатами трошки зайшли в ліс попастися на кущах. Так, чорнявий сьогодні на поводку, бо вчора проштрапився. І, звичайно, хочу показати, що я сьогодні взяла з собою в'язати. Вирішила шкарпеточки оставити вдома, а пов'язати я взяла з собою щось новеньке. Вуаля! Це дитяча жилеточка. Значить, я так коротенько про неї розкажу. Вона ще не готова, тому що мені треба зробити обв'язку горловини. Над цим я думала декілька днів, як правильно зробити. В чому проблема для мене? Це жилеточка в'яжеться на замовлення, і приміряти на дитину у мене немає змоги. Навіть приблизної дитини у мене немає. Це не підходить зовсім. Так от, я трошки хвилююся по поводу горловини. Значить, я в'язала цю жилеточку по схемі, взятій на Pinterest. Тобто, у мене були розміри, я знайшла схему на Pinterest, і по тій схемі, ну, тобто там якраз підходили розміри, і я по тій схемі зв'язала цю жилеточку. В'язала я на машині 5 класу. Жакард, він тут в'яжеться з протяжками, це кнопочний бразер, такі витвореньки витворяє. До речі, жакард я взяла із книжки для ручного в'язання. Якраз рапорт петель у мене співпадає із кількістю кнопочок. Ну, це окрема історія. І в мене тут два візерунки. В нас візерунок вересня, хто слідкує за мною і проектом Жакардові історії 24, візерунок вересня 39 із цієї книжки, і це, мені здається, ось оце він.
А 38-й візерунок ось цей. Скажу чесно, я, мабуть, запуталася, але один візерунок 38-й, другий візерунок 39. І я їх сумістила в цій жилетці, навіть не то, що не задумуючись, не підозрюючи, що один із візерунків – це візерунок вересня в жакардових історіях. Так, це значить, я зв'язала спинку і перед, і тоді вручну я зробила обв'язку резиночкою внизу, обв'язку пройм. І тепер у мене стоїть задача обв'язати горловинку. І що я думала? Боюся, щоб не була вузька ця горловинка для дитини, щоб голова проходила комфортно. І, звичайно, я думала просто обв'язати ось таким способом, ну, та, якби резиночкою один на один і закрити, і це все буде нормально. Але в мене на спинці закручується, тобто мені треба зробити плотнішу обв'язку, щоб спинка не закручувалась і не тягла за собою обв'язочку. Були в мене варіанти, якщо я не забуду, я зроблю тут десь повкидаю варіанти обв'язочок горловинки, які я думала сюди пристроїть. Але я ще не факт, що може я ще й скористаюсь якимсь варіантом. Але сьогодні вранці, збираючи свою торбинку з в'язанням на випас, я згадала один варіант. Це двойна обв'язка, тобто в'яжеться лицьова частина, робиться перегиб і в'яжеться виворітня частина, і виворітню частину потім просто пришивають до виворітньої сторони. За рахунок цього обв'язка буде більш еластичною і мій страх, що в дитинки некомфортно проходитиме голова, повинен Повинен пройти. Ось, це такі в мене думки. Якщо в когось із вас, дівчата, є якісь поради, пишіть в коментарях, буду дуже рада почитати. І, можливо, я і скористаюся, тому що <laughs> в'язати і розпускати для мене не проблема. Можливо, ви щось мені підкажете більш правильне. Так що ось така в мене робота. Покажу спинку. Бачите, на спинці я не робила виріз. Я доволі часто так в'яжу і якби то особливих проблем немає, але тут ниточка тоненька і трошки воно закручується. Ну, це діло поправиме. Ще раз покажу, ось така цікавинка вийшла. У мене завжди якісь проблеми з дитячими речами. Не знаю чого. <clears throat> Це, мабуть, мій такий пунктик. Взяла з собою спиці, моточок пряжі. По поводу пряжі не сказала. Ось це сіро-блакитна, мабуть. Це пряжа Alize Lana Gold 800. І ось це темно-зелена, це 100% меринос. Це я купувала в магазині італійської пряжі, коли була у Полтаві в минулому році. Бобінна ниточка. Класна, мені дуже подобається. Надіюсь, після прання вона, резиночка, залишиться резиночкою. Так от, ось таке. Торбинка від Олени Козаченко. Леночка, вітання тобі, дуже класно. До речі, оця Alize 800 – це теж подаруночок від Валі Харченко. Валічка, дуже дякую. Пригодився твій подарунок. Так що, дівчатка, всім гарного дня, миру, здоров'я. Сьогодні тихо у нас. І ми дуже слухаємося. Ти сердишся? Не балакаєш? Уф, каже, взяла, прив'язала. <laughs> Ну нічого, це пройде. Всім гарного дня. Мої дівчата пасуться в кущах.